Прем'єр Шмигаль, він розповів про те, що підвищення пенсій відбулося на 16% і запровадження компенсаційних виплат від 300 до 500 гривень. Тобто гідна пенсія для українців. І вона буде справді гідною. Але в мене залишається питання, чи буде це так, чи не просто це слова знову? Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Читаю коментарі підписників, які дуже багато пишуть, особливо про те, що ніяких підвищень особливо не відбулося і так далі, і так далі, що пенсію, практично зовсім не підняли. А якщо і підняли, то це якісь там зовсім мізерні суми. Хтось пише, що це було і 7 гривень, хтось пише там і 5, і 10, 15, тобто хтось навіть писав там про 3 гривні. <clears throat> Дуже різні підвищення, ось такі були якісь дивні, скажімо так. Але прем'єр Шмигаль заявляє про те, що у 2022 році пенсійні виплати українців вони стали вищими на 16%. При цьому він заявляє, що для низки громадян уряд передбачив компенсаційні доплати. Тобто, за словами Шмигаля, в минулому році пенсії українців в середньому стали вищими на 16%. І я отак думаю собі, 16%, добре, <clears throat> в березні було якесь підвищення, десь там щось трохи підвищили там в грудні зовсім мало, але чи справді це 16%? Також кажуть, що було запроваджено щомісячні доплати в розмірі від 300 до 500 гривень для окремих категорій пенсіонерів. Тобто, окрім того, глава уряду зазначив, що за минулий рік пенсійний фонд отримав понад 375 мільярдів гривень, що на 6% перевищувало суму, яку планували. І ось в мене залишається питання. <clears throat> Якщо така сума, чому тоді так мало людям підняли пенсії? Він каже, що ось завдяки сумлінній сплаті податків українцями майже 11 мільйонів пенсіонерів отримали виплати без затримок на загальну суму понад 575 мільярдів гривень. Не знаю, ось в мене таке запитання до моїх підписників, до пенсіонерів. От давайте будемо розбиратися самі, скажімо так. Прем'єр каже, що на 16% стала більше пенсія. От скажіть, от ви можете сказати, що ваша пенсія за минулий рік стала більше на 16%?
Ось просто напишіть мені в коментарях. Дивіться, звичайно, якщо брати, наприклад, пенсії тих же суддів, то вони так, звичайно, зросли. Я думаю, що може і навіть і більше, ніж на 16%. Хоча порівняно з тим, скільки вони вже отримували, то, можливо, десь там 16% буде. Але якщо брати взагалі, то я думаю, що ні. Звичайно, якщо вони рахують так, беруть ось ті великі пенсії суддів і зовсім маленькі, в цілому, в еквіваленті, якщо це брати за суму дві ці пенсії, і велику, і малу, можливо, там і вийде 16%. Так, ні. Прості українці не отримали таку пенсію. Ну, не отримали вони. Особливо, якщо брати до уваги ось ці розповіді людей, так, які в грудні місяці отримали по 7, по 10 гривень. Тому в мене дуже залишається велике таке питання до влади, до уряду, а чи справді ці пенсії будуть гідними? Особливо в цьому році, коли взагалі пенсіонери не знають, чого чекати, і як взагалі все це буде в березні, і як все це буде відбуватися. Добавлять по 100 гривень, і це буде вся надбавка за ось весь цей рік. Чи справді це гідні пенсії? Це залишається велике питання.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.